Станьте ландшафтним дизайнером для своєї присадибної ділянки із садовою технікою «Штіль». Наш експерт Кирило Дрожаков пропонує до вашої уваги мотоножиці «Штіль» H S E сімдесят один, які дозволять легко і з задоволенням доглядати за зеленими насадженнями, проявляючи у роботі свою креативність.
За допомогою електричних ножиць штиль H S E сімдесят один можна виконувати садові роботи на професійному рівні при обрізці гілля середньої товщини. Електродвигун потужністю шістсот ват розрахований на навантаження протягом довгого часу.
Мотоножиці «Штіль» H S E сімдесят один досить маневрені, у першу чергу завдяки ергономічному дизайну.
Невелика вага електричних садових ножиць штиль H S E сімдесят один усього чотири і один кілограми сприяє довготривалій експлуатації без втоми.
Максимальний комфорт в експлуатації досягається ще кількома характеристиками цієї моделі.
Ручка, що обертається, може встановлюватись в декількох положеннях. Це дуже зручно при роботі у важкодоступних місцях.
Так, п'ять положень ручки дозволяють працювати як горизонтально, так і вертикально. А практична триступенева система переключення слугує для збільшення радіусу дії.
Показник максимальної довжини різу досягає шістдесят сантиметрів, а міцні та гострі ножі, що вирізані лазером з алмазним заточуванням, залишаються гострими дуже довго.
Загартовані ріжучі кромки витримують великі навантаження і довше залишаються гострими.
На цій моделі є спеціальний гачок, який не дозволяє від'єднатися вильці при підтягуванні кабелю.
Компактний захист рук для оптимального огляду ножа і живоплоту під час роботи. Але не слід забувати й про додатковий захист – рукавиці і окуляри. Легкість експлуатації, точність різу, висока потужність і оптимальна геометрія ножа роблять мотоножиці «Штіль» H S E сімдесят один незамінним помічником у догляді за зеленими насадженнями. І придбати цю модель ви можете у магазині «Добрий господар».